Ви таких смачних пільмів ще не їли, вони хоч і пісні, але вже дуже смачні. Ммм, як смачно! Сьогодні на Позитиві готуємо неймовірно смачні пельмені. Пельмені із квасолею та білими грибами. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Потрібно взяти квасолі і будь-яких грибів. У нас лісові сушені гриби. Розпочинаємо готувати пельмені із грибів та квасолі. Гриби заливаємо гарячою водою, нехай розпаряться хвилин 20-30. І також. Заливаємо квасолю. Нехай теж постоїть хвилин 20 і 30. Квасолю будемо варити. Квасолю зваримо до готовності. Будемо варити квасолю у бульйоні. Додаємо сіль, лаврову листу, перцю горошку та додамо ще зо два сушених розпарених грибів. Підсмажимо грібчасту цибулю та вимовчені білі гриби. Ми їх дрібнемо будь-як, бо гриби, цибулю і вже як зваримо до готовності квасолю, все це пропустимо через м'ясорубку. Смажимо цибулю і гриби до півготовності, до м'якості. Уже до готовності і квасоля доварюється. Приготуємо тісто на пельмені. просіюємо борошно У борошні робимо лунку заглиблення і додаємо 2-3 ложки олії. Дві. У кип'яток додаємо півчайної ложки солі. кип'яток повинен бути такої температури, щоб палець терпів. І цей кип'яток виливаємо у борошно і так швиденько розмішуємо, замішуємо тісто. Поки гаряче тісто, то замішуємо його ложкою, а далі будемо місити руками. Якщо не тримаєте посту, то в тісто можна додати і яйце. Залишаємо тісто на хвилин 15-20, нехай воно відпочине, нехай клейковина розійдеться. Тим часом займемося начинкою. Нехай охолоне цибуля, гриби та ще й відсидимо квасолю. Не тільки вже зварили квасолю, а й зварили неймовірно смачного бульйону. Охолодили вже квасолю, пропустимо її разом з грибами і цибулею через м'ясорубку. Начинку за смаком солимо, першим, змішуємо і начинка готова. Густину начинки регулюємо бульйоном, в якому варилася квасоля. Або якщо не тримаєте пусту, то додаємо вершкового м'якого масла. Все змішали, перемішали і начинка готова. Відпочило вже й тісто, будемо формувати пельмені. як, а зручним для нас способом. Ідеальне тісто, еластичне, з ним легко працювати, і легко і просто можна замутати будь-яку начинку. Розкачуємо плесканці варенички і будемо формувати пільмені із нашою начинкою, із грибно-квасолевою начинкою. Начинки на варенички викладаємо достатньо і формуємо, заліплюємо пельмені, як вміємо. Ми ж ліпимо ось так. Частину таких пельмень заморозимо, вони смачні після заморозки, а ще одну порцію зваримо. Такі пельмені можна зварити просто у підсоленій воді, а ми сьогодні їх зваримо у бульйоні. Бурьон, в якому варили квадрові, додаємо води і ставимо, нехай він закипить. Готуємо засмажку для пельмені. Цибулю смажимо на щонайменшому вогні. Закипів бульйон. Викладаємо пельмені у кип'яток і відразу їх. Розкручуємо. Розкручуємо пір'єні і всіх підписантів програмуємо на позитив. З моменту кипіння варимо в 3-5 хвилин. Зварили пільміні і виймаємо їх. І з кип'ятком. До столу пельмені подаємо ще гарячими. Їх смакувати можемо і зі сметаною, з будь-яким соусом, а ми посмачимо ці пельменчики за смажкою, цибулевою засмажкою. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, їмо такі пельмені І ще хочемо їсти. Вони хоч і пісні, але вже дуже смачні. Смачне ідеальне тісто, а начинка це просто космос. Найсмачніші пісні пельмені.